Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, чому важливо встигнути подати заяву до п'ятнадцятого грудня для того, щоб отримувати субсидію. Уряд відкоригував умови надання субсидій для оплати житлово-комунальних послуг. З першого жовтня цього року Пенсійний фонд буде виплачувати субсидії замість органів соціального захисту, а з першого грудня буде їх призначати. Незалежно від того, де ви зареєстровані та проживаєте, ви можете звернутися до будь-якого сервісного центру в Україні для того, щоб подати заяву на отримання субсидії. Також з першого грудня розширюються можливості для звернення. Документи можна буде подати через портал Пенсійного фонду та додаток Дія. Всі документи, які ви надаєте, перевіряє Національна сервісна служба. Аби у підсумку не довелося повертати гроші держави, ви маєте своєчасно повідомляти про всі зміни, які відбуваються у ваших документах, в тому числі і у складі сім'ї. Якщо змін немає, субсидія тим, у кого вона була, буде нарахована автоматично. Тим, хто втратив роботу і претендує на отримання субсидій, необхідно перебувати обов'язково на обліку в центрі зайнятості. Подаються заяви для нових клієнтів протягом всього опалювального сезону. Але якщо людина претендує на повернення субсидії до п'ятнадцятого жовтня, подає заяву в листопаді або в грудні. Таку заяву вона має подати до п'ятнадцятого грудня, щоб змогли призначити їй субсидію з початку опалювального сезону. Після п'ятнадцятого грудня субсидія призначається з місяця, в якому була подана заява. Принцип розрахунку не змінився. З першого грудня субсидії буде призначати Пенсійний фонд. Водночас Департамент праці і соціального захисту продовжить обробку документів і роз'яснювальну роботу. Тому, будь ласка, не затягуйте, до п'ятнадцятого грудня встигніть подати заяву і належним чином оформити всі документи для того, щоб ви могли отримати субсидію від держави. Також чітко контролюйте всі документи, що у вас змінилося у ваших фінансовому вашому становищі чи у складі сім'ї, обов'язково про це повідомляйте належні органи. Нагадую, що ще з першого жовтня вже признач... виплачувати, вибачте, субсидії буде Пенсійний фонд з першого жовтня, а призначати безпосередньо з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.